Так, колеги, всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні ви в мене на каналі на АГРО НАЦІЯ, яку ми проводимо щорічно початку нашого сезону. Ми посіяли вже пшеницю яру, ячмінь ярі посіяли. Далі кукуруза, соняшник, соя, бурячок. Привезли сівалочку Квернеланд від колеса ВКТ. Сівалка Потінкер готується теж до посіву нашого сої, кукуруза, буряк. Ну, буряк вона не буде сіяти, буряк буде друга сіяти сівалочка. Зараз ми ближче вам розкажемо. Ось це наші румчики наші. 892 кун. Зараз культиватор ще Беднар ще стоїть. Приїхав вчора до нас. Кран. Ну, ми добре вже порозкидали, порепакові, все як має бути. Комбайни теж стоять наші. Там ще сівалочку дочищують, працюють. 24-рядкова сівалочка. Дуже гарна 24-рядкова. Має 24 рядка. Забув сказати. Квернеланд. Сонч. Ось 24 рядкова. Дуже гарно, будемо сіяти. Ерочка, певно, буде, або цей, ну цей піде на сою і так далі. Ще є така одна у нас ще сівалочка до МТЗ. І три рума є. Ось, погода така комфортна, гарна. Всім передаю вітаєчка. Пан Іван зараз десь через півтора години, через 40 хвилин зараз звідти прийде від бази. А так то гарно, погода все гарно. Трошки, що про сівалку? Сівалочка має колеса від БКТ. Ось, прикатуючі колеса такі. Ось. І засипали. Ось, погода гарна. Тизаки, тизаки. Сівалочка наша. Якщо якісь питання, пишемо в повідомлення, чи навіть в приват, чи навіть коментуємо, працюємо. Ну і ще одна така є джундірівська сівалочка, що вже буде сіяти кукурудзу, певне. Ось. Оця сівалка. І така в нас ще йде сівалочка, ну, садити картоплю. Вона теж від компанії Crimson. Ось. Dreamers SG 860. Картопля, і поїхали ми в поле далі працювати.